Сьогодні про пошуки податківцями рішення щодо застосування натурального коефіцієнта для розрахунку військового збору, про зміни в податковому кодексі щодо вдосконалення онлайн-комунікацій з платниками податків та про вирішення проблеми з помилкової сплати податку не на той рахунок, умови повернення суми податкової знижки та причини відхилення заяви розрахунку лікарняних. Вітаю! Я Олена Афоніна, консультантка з бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської відеоплатформи №1. І з вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. Тривалий час податківці консультували, що при розрахунку військового збору натуральний коефіцієнт не застосовується. Аж раптом ДПС видала ІПК, за якою коефіцієнт застосовувати таки треба. Про це стало відомо із роз'яснення ЗІР, в якому контролери на днях відповіли. Для розрахунку військового збору натуральний коефіцієнт застосовується до доходів, виплачених у негрошовій формі. Але проіснувало це роз'яснення недовго, до 22 лютого. Станом на зараз це роз'яснення вже не чинне. Отже, податківці ніяк не можуть знайти правильне рішення, як бути з військовим збором та натуральним коефіцієнтом. Тому фахівці ДПС наразі радяться з Мінфіном. У соцмережах бухгалтери говорять, що вже почали перероблювати розрахунки і звітність, а хтось чекає офіційних роз'яснень. Радимо все ж дочекатися остаточного рішення ДПС, погодженого із Мінфіном. А поки будемо чекати роз'яснення від податківців, запрошуємо 4 березня на онлайн-форум «Автоперевезення у ФОП та юросіб, облік ТТН, норми паливно-мастильних матеріалів та ФОП і наймані працівники, зарплата і ЦПД», який проведуть лектори Ірина Губіна і Тимур Алієв. Розберетесь, як правильно сформувати собівартість послуг автоперевезення, як треба нормувати витрати палива і чим при цьому керуватися. Крім того, розглянемо питання оформлення та нарахування оплати праці найманим працівникам, які працюють на ФОПа. Відомо, що 23 лютого депутати у другому читанні проголосували за законопроект номер 9662. Ним вносяться зміни до Податкового кодексу щодо вдосконалення онлайн-комунікацій з платниками податків та уточнення окремих положень законодавства. У другому читанні були прийняті наступні пропозиції: скорочення термінів для відшкодування ПДВ до 20 днів в камеральних перевірках та до 40 днів у документальних перевірках. Врегульовано питання встановлення податкових пільг сплати за землю та податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, на територіях, щодо яких прийнято рішення про обов'язкову евакуацію населення. Рішення повинно бути обов'язково прийнято сільськими, селищними, міськими радами, військовими адміністраціями та військово-цивільними адміністраціями. Скасована відповідальність за помилкове зазначення платником податків у платіжних документах неправильного бюджетного рахунку отримувача коштів, тільки у тому випадку, якщо сплата податку була своєчасною. Вирішено питання налагодження обміну інформацією між податковими органами та Центральним депозитарієм цінних паперів і депозитарними установами, уповноваженими обслуговувати рахунки власників часток товариств в обліковій системі часток товариств. Також прийнятими змінами осучаснений порядок залучення товарних бірж до продажу майна, що перебуває у податковій заставі. Надана можливість врахування прохання платника податків про включення до реєстру неприбуткових установ та організацій, реєстрації платником податку на додану вартість та єдиного податку не лише при державній реєстрації нової юридичної особи, але й під час подання заяви про державну реєстрацію змін до відомостей про юридичну особу. Скасовано обмеження для платників мінімального податкового зобов'язання щодо строку для звернення про проведення звірки даних, який на сьогодні становить лише 30 днів з дня вручення ППР. Зверніть увагу, що законопроектом номер 9662 запроваджується можливість участі платника податків у режимі відеоконференції під час розгляду матеріалів скарг або перевірок. Крім того, законопроектом передбачається врегулювати питання щодо затвердження норм втрат і виходу тютюнових виробів, тютюну та промислових замінників тютюну, тютюнової сировини та рідин, що використовуються в електронних сигаретах та пального. Це повинно дозволити перекрити схеми нелегального обігу тютюнових виробів на ринку України. На сьогодні законопроект направлений на підпис президенту і набере чинності з дня наступного за днем його опублікування. Розрекламовані зміни до Податкового кодексу, які повинні були вирішити проблему помилкової сплати податку не на той рахунок, станом на сьогодні не мають чіткого порядку щодо скасування штрафів і пені. Тобто в Податковому кодексі начебто така можливість і передбачена, але механізм відсутній. Мова йде про випадки, коли кошти надійшли в бюджет, але помилково були спрямовані за іншим бюджетним рахунком. Законопроект номер 9662 передбачено, якщо платники помилково сплатили податки не на той рахунок, то штрафів та пені не буде. Тож більше не потрібно буде через суд відстоювати свої права. Обставиною, що звільняє від штрафів та пені за вчинення податкових правопорушень, є помилкова сплата платником податків, у тому числі податковим агентом грошового зобов'язання на інший бюджетний рахунок без порушення законодавчо визначеного строку сплати податку або узгодженої суми грошового зобов'язання до бюджету. Умовою підтвердження таких обставин є вчинення платником дій, передбачених статтею 43 Податкового кодексу.
А також підкоригували підпункт 129.9.8 Податкового кодексу, де передбачено, що у разі помилкової сплати платником податків, у тому числі податковим агентом грошового зобов'язання на інший бюджетний рахунок, без порушення законодавчо визначеного строку сплати податку або узгодженої суми грошового зобов'язання до бюджету. Умовою підтвердження таких обставин є вчинення платником дій, передбачених статтею 43 Податкового кодексу. Тобто, для повернення помилкової сплати ми все рівно керуємось нормами статті 43 ПКУ. Нагадаю, що це значить подаємо заяву про повернення помилково сплачених коштів і чекаємо, коли податковий орган не пізніше ніж за 5 робочих днів до закінчення 20-денного строку з дня подання платником заяви підготує висновок про повернення і віддасть його на виконання в казначейську службу. Тобто чіткого порядку щодо скасування штрафів за сплату не на той рахунок ще немає. Чекаємо на роз'яснення від ДПС. І знову ж таки, поки чекаємо роз'яснення ДПС, запрошуємо 6 березня о 14:00 на традиційну клубну зустріч із Мар'яною Кавин, розбір кейсів з податку на прибуток, єдиного податку та ПДВ, де ви дізнаєтесь, як виправити помилки з податку на прибуток, як єдиноподатнику оформити повернення коштів покупцю та в яких випадках буде пільга з ПДВ при допомозі товарами. Крім того, Мар'яна Кавин надасть відповіді на всі ваші запитання в прямому ефірі. Доступ до зустрічі за посиланням тільки для передплатників бухгалтерської відеоплатформи номер 1. На сьогодні фізичним особам, які не мають рахунків у банках, надміру сплачений ПДФО повертають готівкою поштовим переказом через підприємства поштового зв'язку на адресу, зазначену в електронному повідомленні. Але Мінфін наказом номер 52 підкоригував порядок взаємодії ДПС, Держказначейства та місцевих фінорганів у процесі повернення платникам податків помилково або надміру сплачених сум грошових зобов'язань і пені. Зміни виключили можливість повернення податкової знижки поштовим переказом. Також порядок доповнили положенням, відповідно до якого не підлягають поверненню помилково або надміру сплачені суми грошових зобов'язань та пені платникам податку, щодо яких у порядку, встановленому законом про санкції, прийняті рішення про застосування спеціальних економічних та інших обмежувальних заходів, санкцій протягом строку застосування таких санкцій. Зміни наберуть чинності після опублікування наказу. Станом на день проведення запису наказ номер 52 ще не опублікований.
Оплату лікарняних роботодавцю фінансує Пенсійний фонд України на підставі поданої заяви розрахунку, що містить інформацію про суми коштів, нараховані застрахованим особам. Електронну заяву розрахунок страхувальника можуть відхилити лише з причини наявності помилок. Найтиповіші помилки, які зустрічаються під час заповнення заяви розрахунку, це неправильно заповнено реквізити страхувальника, місцезнаходження вказано не повністю або з помилками, номер рахунку, МФО банку та інші реквізити. Не внесено дані щодо належності застрахованої особи до пільгової категорії, наприклад, до постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи, невідповідність між набутим страховим стажем застрахованої особи за останні 12 місяців і тим, що зазначений в реєстрі застрахованих осіб, а також неправильно розраховану суму виплат за листком непрацездатності. По заявах-розрахунках, що сформовані на підставі паперових лікарняних, найчастіше невірно вносяться реквізити самого листка непрацездатності або інформацію про застраховану особу. Звертаю увагу, що причину відхилення заяви розрахунку відображають у вигляді коментаря в особистому кабінеті страхувальника на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. Нагадаємо, що роботодавці, які з певних причин не можуть скористатися електронним кабінетом на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду, можуть скласти заяву розрахунок в паперовій формі та подати її до будь-якого сервісного центру Головного управління Пенсійного фонду. Якщо у вас є запитання, які стосуються нарахування пенсій і лікарняних, зокрема, як правильно розрахувати трудовий стаж і чому бувають розбіжності у його розрахунку, куди звертатися пенсіонеру, щоб провести перерахунок пенсії, як підтвердити рівень зарплати до 1 липня 2000 року, а також питання по оформленню і розрахунку лікарняних, і які помилки у розрахунку лікарняних найчастіше знаходить ПФУ, запрошуємо 6 березня на онлайн-конференцію «Зміни в нарахуванні пенсії від ПФУ і все про лікарняні. Оформлення, невиплачені суми, наслідки». На конференції ви зустрінетесь з Оленою Бойко, начальницею Головного управління Пенсійного фонду України в місті Києві, також з Галиною Казначей та Оленою Габрук. Питання будемо розглядати дуже серйозні і головне, що цей захід буде абсолютно безкоштовним для вас. Реєструйтесь прямо зараз за посиланням під цим відео. Мінфін планує привести норми національного положення бухгалтерського обліку 6 виправлення помилок і зміни у фінансових звітах у відповідність до вимог чинного законодавства та міжнародних стандартів бухгалтерського обліку. Проект наказу зі змінами оприлюднили на сайті Мінфіну. Зокрема, буде уточнено та доповнено терміни та інші положення національного положення бухгалтерського обліку. Облікові оцінки – це грошовий вираз елементів фінансової звітності, які не піддаються безпосередньому спостереженню а визначаються наближено, тобто попередньо оцінені. Оцінка – це визначення грошових сум, за якими мають визнаватися і відображатися елементи фінансової звітності. Наведемо приклади облікових оцінок: резерв сумнівних боргів, чиста вартість реалізації, одиниці запасів, справедлива вартість активів або зобов'язань, сума нарахованої амортизації об'єкта основних засобів, забезпечення на виконання гарантійних зобов'язань. Облікова оцінка переглядається, якщо змінюються обставини, на яких базувалася ця оцінка, або отримана додаткова інформація. За своїм характером зміна в обліковій оцінці не стосується попередніх періодів та не є виправленням помилки. Якщо зміна в обліковій оцінці приводить до змін в активах, зобов'язаннях або власному капіталі, її визнають шляхом коригування балансової вартості відповідного активу, зобов'язання або власного капіталу в періоді, коли відбулася зміна. Також підприємству слід розкривати зміст і суму змін в облікових оцінках, які мають суттєвий вплив на поточний період, або, як очікується, суттєво будуть впливати на майбутні періоди. Якщо інформація про розмір впливу на майбутні періоди не розкрита у зв'язку з неможливістю його попередньої оцінки, підприємство розкриває інформацію про цей факт. Нещодавно були прийняті зміни щодо строків зберігання бухгалтерських і фінансових документів, а також обліку готівкової виручки. Для опрацювання нових змін і правил запрошуємо 5 березня на онлайн-тренінг «Зберігання і знищення бухгалтерських і фінансових документів та зміна в обліку готівки РРО і каси», який проведе Тимур Алієв. Реєструйтесь безкоштовно прямо зараз за посиланням під відео. Мінфін наказом номер 535 затвердив форму та порядок подання банками до ДПС повідомлення про завершення валютного нагляду за дотриманням граничних строків розрахунків платників за операціями з експорту товарів, до яких застосовано режим експортного забезпечення. Зокрема, банк протягом 3 робочих днів, наступних за днем завершення здійснення валютного нагляду за дотриманням граничних строків розрахунків за відповідною операцією з експорту товарів, до яких застосовано режим експортного забезпечення, крім завершення валютного нагляду у зв'язку із закриттям всіх розрахунків резидента банку або за зміною обслуговуючого банку в митній декларації, подає до ДПС засобами електронного зв'язку в електронній формі повідомлення. Це повідомлення складається окремо щодо кожного платника податків на підставі даних, які надає Держмитслужба. Наказ номер 535 опублікований 22 лютого 2024 року.
Він набере чинності через 30 днів з дня його офіційного опублікування. Щоб розібратися в питаннях валютного контролю, які перекази у валюті блокує банк та як розрахувати пеню за порушення строків у зовнішньоекономічній діяльності, запрошуємо 8 березня на онлайн-форум «Дивіденди 2024. Виплата і отримання. Валюта і валютний контроль. Підприємницький рахунок ФОП», який проведуть найкращі експерти Ірина Губіна, Ольга Целуйко, Тимур Алієв. Крім того, дізнаєтесь, чи впливає на дивіденди наявність оподаткованого прибутку, як виплатити дивіденди і заплатити менше податків, а також чи можна знімати готівку, купувати товари з підприємницького рахунку і які ризики в надходженні витрачанні коштів з особистої картки. Посилання на реєстрацію знайдете під відео. Реєструйтесь прямо зараз, абсолютно безкоштовно. Мінреінтеграції наказом від 5 лютого 2024 року номер 30 знову оновило перелік територій, на яких ведуться або велися бойові дії, або тимчасово окупованих Російською Федерацією. Зміни стосуються, зокрема, територіальних громад Сумської та Харківської областей. Нагадаємо, що у грудні 2022 року уряд прийняв постанову номер 1364, якою визначив механізм формування єдиного переліку територій, на яких ведуться або велися бойові дії, або тимчасово окупованих РФ. Сам перелік був затверджений наказом Мінреінтеграції номер 309. Перелік не є фіксованим, він регулярно актуалізується. Наказ номер 30 набрав чинності з 27 лютого 2024 року. Саме в цей день документ було офіційно опубліковано в офіційному віснику України. Зверніть увагу, що однією з умов, яка надає платникам єдиного податку першої та другої групи право не сплачувати єдиний податок, є знаходження податкової адреси таких платників єдиного податку на територіях бойових дій або тимчасово окупованих РФ територіях станом на дату початку бойових дій або тимчасової окупації. Нещодавно податкова видала роз'яснення, чи повинна сплачувати з 1 серпня 2023 року єдиний податок ФОП платник єдиного податку першої або другої групи, яка перейшла з третьої групи платника єдиного податку, податкова адреса якої вже була визнана територією бойових дій або тимчасово окупованою територією під час перебування на третій групі. І відповідь однозначна – так, повинна сплачувати. Не сплачувати єдиний податок мають право тільки ті фізичні особи-підприємці, які зареєстровані платниками єдиного податку першої та другої групи, відомості про яких внесені до реєстру платників єдиного податку, на територіях бойових дій або тимчасової окупації до дат виникнення можливості бойових дій, початку бойових тимчасової окупації, визначених переліком номер 309.
Отже, фізична особа-підприємець, платник єдиного податку першої або другої групи, яка перейшла з третьої групи платника єдиного податку, податкова адреса якої вже під час перебування на третій групі була визнана територією бойових дій або тимчасово окупованою РФ, згідно з переліком номер 309, повинна сплачувати єдиний податок з 1 серпня 2023 року. А якщо у вас ще є запитання щодо нарахування і сплати податків, зборів, то ви завжди можете звернутися до експертів сервісу «Особистий консультант». На всі свої запитання ви отримаєте відповіді. Кваліфіковані експерти цілодобово приймають запитання і в робочі, і в вихідні дні та відповідають впродовж 24 годин в робочі дні в залежності від складності запиту. Доступ до сервісу «Особистий консультант» надається передплатникам бухгалтерської відеоплатформи номер 1. І наостанок нагадаю про граничні дати подання звітності та сплати податків найближчими днями. 5 березня – останній день подання до Держстату обстеження інноваційної діяльності промислового підприємства за 2023 рік, звіту про здійснення наукових досліджень і розробок за 2023 рік. Крім того, 5 березня – останній день реєстрації в Єдиному реєстрі податкових накладних, податкових накладних та розрахунків коригування, складених з 1 по 15 лютого 2024 року. 6 березня – останній день подання до Держстату звіту про використання та запаси палива за лютий 2024 року. 7 березня – останній день подання до Держстату за лютий 2024 року звіту з праці, звіту про заборгованість з оплати праці, звіту про реалізацію продукції сільського господарства. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської відеоплатформи номер 1. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал номер 1 Семінар.ком. До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.
Звітній період. Вручну заповнюєш звіти. Про наявні помилки дізнаєшся тільки з квитанцій. Звільни свій час для важливішого. ArtZvit Pro – це актуальний перелік звітних форм, їх камеральна перевірка та автоматичне заповнення, автоматизація операцій з обліку ПНРК, формування запиту в ЄРПН, аналіз за критеріями СМКОР, облік акцизних накладних, обмін первинними документами та багато інших корисних функцій. Встановіть ArtZvit Pro та майте спокій.